ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. обов'язково, переможемо разом на пленарне засідання сесії Луцької міської ради. Завітали військові, аби переконатися, що депутати підтримують проєкт рішення, співавторами якого були громадські активісти, обіцяли, що завітають і до верховної. Невже постійно військові повинні робити такий політичний штурм та десант в ради, аби депутати боялися. Але поки Луцька йдеться про те, що у бюджеті на наступний рік передбачити не менше ніж 500 Мільйонів гривень на закупівлю необхідної техніки для військовослужбовців. А усі можливі вільні залишки нинішнього бюджету спрямувати на закупівлю амуніції, спорядження для збройних сил України та цивільного захисту луцької територіальної громади Луцькі депутати ухвалили відповідне рішення. Проте у сесійній залі пролунали й інші пропозиції від військовослужбовців, зокрема щоб збільшити суму з 500 мільйонів гривень на півтора мільярди. Ми хочемо, аби на наступний рік у бюджеті громади передбачили не менше як півтора мільяр. Мільярди гривень на закупівлю техніки для армії звернувся до депутатів Луцькради, військовослужбовець Андрій Козюра. А ось відео взагалі не маєте ні совісті, ні розму які клумби, які однорічні квіти. Коли вас вже нарешті совість? Які квіти? Скільки мільйонів потратилось в минулому році на однорічні квіти? Кому вони потрібні? Ще одне відео із сесії ради опублікував всім, відомий всім розбійник. Ну і хто сперечатиметься з військовими? Грошей немає ні в кого. Ну їх немає. Ну хлопців 100 тисяч. Може, хтось не розуміє? Подожіть дівчата. Я розкажу. Я заїжджаю до мороза. Мороз живе. Він зараз живе десь кілометрів 11, здається, чи 9, подождіть від Куракова. Подожіть, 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 мамо. Мороз Саня живе від Курахова 9 кілометрів. Так ви дивіться, послухайте мене, так вони не получають 100 тисяч. В Куракові не получають 100 тисяч, отримуєш 30. Хотя, хоча це зона обстрілу передок знаходиться 7 кілометрів. Ну вони не получають 100 тисяч, ви не розумієте, влада що зробила. Я ж хочу за всіх зараз сказати, що якщо ти йдеш на позицію, ти сто тисяч получаєш. Три кілометри назад ти відійшов, ти получаєш сорок. Тридцять ні, дням вісім. Якщо ти день в зоні бойових дій, то там так ні, воно ні. Воно. так я ж да я наскажу. Може, просто щоб ви розуміли. Нема такого серка, ви не поняли. Ти три кілометри п'ять відійшов, артилерія стріляє до двадцяти. І такий самий можеш бути труп. Вони поднявся, ви зрозумієте, вони влада зараз робить усе, щоб закрутити гайки. Я мовчу про те, що всі заправляються за свої. Ремонтують машини всі за свої. А Та вони все за свої. Ото ви зрозумієте, з місяця він тільки може десь максимум неділя, 10 днів він сто типу, тисяч до ж не на рах, Ну, з 100 тисяч, а то все решта мінімальна зарплата. Ви теж це повинні розуміти, що як влада робить далі. Я ще не скажу. Вони зараз навіть тих хлопців, кого вбили, беруть. Ну я не знаю, я согласен, що пити, звісно, не треба. Ну, люди добрі. А що єс, якось можна там не здуріть, ви хочете сказати. Та немає такого. Але коли, блін, зараз пацанів трупа привозиш 200, вони беруть кров на аналіз, щоб відмовити виплати 15 мільйонів, коли ти не можеш не зв'язатися не з командіром, я чу за 137 тридцять кричу. Я благаю, жінки, виходьте, вас чоловіків не буде завтра. командування 137-му батальйону начхать! Їх прикомандирували до 93-ї, я в ключах вилажу, вилажить нас Борис Польщанін, я взагалі в шок, як він там сидить. 93 і попщина. Подожди, так, так вони навіть не знають, хто командир, ви зрозумієте. Я так. просто зараз хочу сказати, подожди, Оль, скажу. Женя, їх прикомандирували, що таке прикомандирували? Підіть Мясо. в посадку м'ясом. Мясо. Закинули, сказали, там на місці бика є. А БК... подожди. Подожди, пішки, там нема ні бика, ні води, ні їжі, нема кому дзвонити. Бо 137 му командуванню похер на них. А з 93-го навіть ти не знаєш командира до кого звернутися. І вони сидять отам і моляться, тому що нема нічого. Розумієте чи ні? Це теж величезна проблема, треба звертатися до командування. Саш, ой, Ілля, закінчуй. Тому тут ціла маса проблем. Їх так само треба вирішувати, викликати пишіть 137 й батальйон командування на суботу. Хай сюди приїде я просто більше скажу. Ми подажіть. Ми передали Старлінки. Я подарив свій черговий, який соти разів збираю, соте раз віддаю. бо там на, на передку там нема чим більше зв'язати. Давай реальні якісь ну не реально. Він повинен приїхати процвітувати. Жінки трупи не можуть знайти. Ти про що, лілля? приїде ніхто не повідомляє. Так це командир, це наш месник, це не якийсь 93-й, які ж очі не бачить. І що? Мартишка не командир. Люди добрі, ви зрозумієтесь, я повторюю ще раз, це велика проблема. Нема навіть кому постукатися, спитати. Той же Мартишка сам не знає навіть де там і хто. І маєш, хай їде правильно, яка рік Мартишка Мартишко психолог, чого ви до нього прицепились? Там є керівник, який повинен приїжджати до пацанів і спитати, пацани, що треба вам, що треба допомогти. Оце командир. а не сидіти в Карстаті. Оформити любов'ю з Переяславі там на зарплату по 40 тисяч, типа столова є. Ви курсі, що столова є цілий штат. а її нема, вони сидять у Переяславі. А пацана їсти вони за що свій готові. А за це зарплату хтось получає. цілий штат. А я хочу спитати за це. Де столова? Чому вона знаходиться Переяславі? Чому не там? Я оттуда приїхав, я це вже вже знаю. А я хочу, щоб ДБР завтра порушило справу. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу. Ставте вподобайки, пишіть в коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.